Ну що, друзі, цікаво? Дивіться, з якою класною людиною сьогодні зустрічалась. А що це за ком'юніті? Слідкуйте, дивіться, все буде.
Знаю Антоніну давно. Вона довгий час трудилася держслужбовицею. А нещодавно я випадково дізналася, що Тоня кардинально змінила свою професію і стала фотографинею. І вже має визнання своєї діяльності. Її світлини надруковано у відомих іноземних глянцевих журналах. У художньому світі богодухівської фотографині кожна деталь особлива. Фотографія для неї – це не просто кадр, це миттєвість, пам'ять, яку хочеться зберегти назавжди. Антоніна постійно самовдосконалюється, відвідує різноманітні фотошколи, майстер-класи, тренінги. Сьогодні Антоніна впевнено йде до того, щоб назвати фотографування своєю роботою, адже це можливість не лише заробляти кошти, а й підтримувати наших захисників та захисниць донатами. Читайте про талановиту землячку у газеті «Маяк» від десятого травня.